Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Давайте зробимо прогуляночку по моєму садочку, вже практично осінньому. Бо так само вже давно не викидала відео. Ну, не знаю, нема що знімати. Приїжджаємо галопом, робимо купу-купу справ і треба вже їхати назад. Оце повикошували. Ну, я повикошувала, бо це зазвичай робить мій чоловік, але чоловік був зайнятий дуже важливою справою. Ми почали оббивати ставка. Робочих, ті, що нам обіцяли і підсказали, як це зробити правильно, я бачу, що ми так і не дочекаємося. Але ж треба робити самому. Звичайно, це дуже важка робота. Показую, як уже арку оплітають мої троянди. Бо я думала, ну, троянді ці вже три роки, і я думала, що це не плетуча троянда, бо вона якось виростала на, ну, на метр, півтора, не більше. А це, от бачите, вже, ну, вже більшенька. Вже видно, вона така укорінилася добренько і росте. Красуня знову цвіте. Хоча дійсно ця троянда, звичайно, з пакету, але цвіте ціле літо. Якийсь є період такий, що тільки бутончики стоять. Але ж радує, радує ця троянда поки. Подивіться, яка ця невеста. Розцвів цей кущик троянд. Краса, краса. Дуже гарні. Ну, типу, ці троянди мають йти на зріз, але мені шкода. Хай я не часто на дачі, але хай краще цвіте. Ця, дивіться, якась теж така цікава. Ця біла нібито, але вона така кремова. Ой, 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 дивіться, он, он тут вона, он тут. Ой, яка красуня. Красуня, красуня. А це жовта. Дуже-дуже гарна. Всі троянди без сортів, просто з пакетів повисаджувала і любуюсь. Міскантус. Дивіться, друзі, це міскантус. Я завжди думала, що це міскантус зібріна, але, мабуть, що ні. Є ще якийсь такий сорт, подібний на зібрину, але оці полосочки світліші, вони якось так, ну, не часто, бачите, вони вкроплені в цей листочок, бо зібрину я бачила, воно прям полоска на полосці, вона така більше яскравіша. Ой, хочу вам ще показати свої огірочки.
Перші мої огірки на тих грядках побив град, а ця грядка вже була висаджена пізніше, але щось є. Щось є. Ну, добре, хай хоч так. Бо дуже шкода, що стільки роботи зроблено, а воно все якось так на смарку. Трояндочка. Ми з вами разом її пересаджували в більший горщик, а ця теж, пам'ятаєте, був один пагінець, і оце вже що виросло з нього. Ой, треба вже її чи інший горщик шукати, чи вже садити на постійне місце, а яке я ще точно не визначилась. Ну, це в нас садівників бувають такі спонтанні рішення. Ми хочемо там купити щось побільше, а потім не знаємо зазвичай, де його діти. Ну, це сама головна помилка, яку ми здійснюємо. Так, потихеньку добираюся до ставка. Хочу показати, яку ми зробили роботу. Робота колосальна. Оце, бачите, ці стовби, вони по два з половиною метри, їх загнали в землю. Ну, це дуже важко. Дуже важко, але виходу іншого немає, бо треба якось укріпляти береги. Я казала, що давайте викачаємо повністю ставка і якось забетонуємо, але це так само купа роботи. І зараз робочих дуже важко відзнайти. Всі або служать, або десь є якась інша своя робота, а ця робота дуже важка, ніхто її не хоче робити, то мусимо поетапно, так якось своїми силами потроху його облагоражувати. Так, це все потім окультуриться. Я вже не хотіла виполювати, щоб не, не, цей пісок не засипався. Вон, бачите, там таке прям провалля. Мабуть, буду, мабуть, буду агроволокном застеляти, засипати щебнем такої більшої фракції. Ну, як зроблю, звичайно, вам покажу пророблену роботу, звичайно, покажу. А так, ще зроблю круг почота коло ставочка, по підпірній стіночці. Ой, тут теж ця троянда буквально ще тиждень назад цвіла, була дуже гарна, це вже перецвіла. Ой, котовник розцвів, е, заплів геть, бачите, тут цю землю. Але це добре. Це добре, не треба ні мульчувати, ні, ні сипати. Якось так. Все осіннє, все таке, ваніла вже взагалі, ну прям осінь-осінь.
Бачите, садила пеларгонію. Ну, ну, мабуть, і буду її садити і наступними роками, якщо захочу гратися з нею, то ну, дуже вона виручає. Цвіте, невибаглива, поливати не треба. Вон розцвіла шапка лаймлайта. І додає кольорів. Там же, де їх і немає. Ось так. Ще пройдуся. Хоста подорожникова, неймовірна пахнючка. Так, це мої теж хосточки-тоєчки. Пройдуся, ще покажу вам. Повідростала ця хоста First Frost. Подивіться, яка красуня. Така враж... Таке враження, що вона якась пластмасова. А це валяється поларбірка. Ну, вже хай лежить, там все одно суцвіття буде понищене, та те, що на землі. Ось такий має все вигляд. Чорнобривці, ті, що насіялися. Подивіться, як виросла ця гортензія. Вже досягає вікна. Щось я так розраховувала, що вона має бути під вікном, але я розумію, що, можливо, тут їй так сподобалось, що вона може вирости і більшою. Ну, нехай будемо бачити. Ця сама клумба в мене удачна. Я не знаю, вона мені дуже подобається. Сама безпроблемна, не підходжу ні разечку до неї. Оце якийсь будячок вириваю і все. Так, оце розцвіла анабелька. Я зривала, зривала суцвіття, але думаю, боже, ну вже осінь, вже вона укоренилася, ну хай вже поцвіте, бо це мама привезла з села від бабулі. І я оце поприкопувала тут ці пагінці, корінці. Ще покажу садочок. Ой, лохінки вже немає. Яблучок купа. Дуже багато яблук побило тоді градом, але я думаю, щось і нам вистачить. Малина. Малина неймовірно смачна. Оця жовта малина. Дуже смачно. Треба зривати і малину.
Ой, роботи купа, друзі. Ну, почну щось робити. Як закінчу те, що я собі планувала, то ще, звичайно, вставлю в це відео, покажу. А якщо не вставлю, ну, то так і буде. То тоді бажаю вам всього доброго, гарного настрою, мирного неба. Бо, до речі, я зараз знімаю це відео, а над сарнами нашими говорять, що літає безпілотник. Я, ми то чули ці черги. Не знаю, чим їх збивають, але щось стріляло, палило. Бачите, безпілотники літають, а ми знімаємо відосики. Ну, якось так дожилися до такого часу буремного. Але будемо живі, не вмремо. Всім пока, друзі. Так, оце дивіться, друзі. Набрала, набираю камня. Оце агроволокном застелила. І оце все закидаю. Закидаю, щоб не обвалювалося і щоб цей камінь не висипався з щілин. От, кінцевий результат теж постараюсь відзняти, якщо не забудуся, бо дуже важко це все діло робити, я саменька. Ну, працюємо, працюємо. Так, друзяки, оце результат моєї сьогоднішньої праці. О, втомилася. Можна здуріти, звісно. Все позакидала великим камнем, ну таким не щебнем, а крупнішої фракції. Добавила земелечки, виполола. Ще залишиться е- підстригти оцю лапчаточку. Ну, вже не сьогодні, бо вже просто не маю сили. Ось так. Ще пообрізаються ці дерева, стовпчики, тобто, можливо, ще прийдеться одного туди попросити чоловіка, щоб забив, бо він каже, його розіпре, але його нічого не розіпре. Вони їх так позаганяли, що просто вони не ворушаться навіть. Ну, будемо надіятися, що будуть стояти. Венеція теж на стовбах <laughs> стоїть частково. Так що ось так. Я собою довольна. Ой, все, пока.